Атомна енергетика дає Україні п'ятдесят п'ять відсотків усієї електрики. Стабільна робота атомних станцій, особливо зараз, у воєнний час, надзвичайно важлива. Набути унікального практичного досвіду роботи на АЕС можна в Київській політехніці.
Можна відчути себе в ролі оператора, ведучого інженера по управлінню ядерним реактором.
На базі Інституту атомної та теплової енергетики К П І діє перший в Україні навчально-науковий центр «Надійність та безпека АЕС». Тут майбутні енергетики мають унікальну можливість практикуватися на тренажері блокового щита керування ядерного реактора. Умови та програмне забезпечення повністю ідентичні встановленим на АЕС.
Поява цього тренажеру дає нам дуже великий шанс покращити навчання студентів, розвивати нові компетенції, підвищити якість навичок практичних.
У центрі облаштували дванадцять повноцінних робочих місць для студентів та два для лаборанта, інструктора-викладача, який керує всіма практичними роботами. А ці монітори дають можливість взаємодіяти в групах і відпрацьовувати дії персоналу під час аварійних ситуацій на атомній станції.
Це дозволяє готувати наших студентів таким чином, щоб вони як можна ближче були пристосовані для праці саме на атомних електричних станціях.
Для студентів це унікальна можливість набути практичного досвіду, по суті, не виходячи з аудиторії університету.
Ця лабораторія вчить нас розбиратися на практиці, де яка панель, чим ти керуєш і як на твої дії буде відгукуватися реактор, які дії потрібно вчиняти, коли ми бачимо якісь відхилення від нормальної роботи. Я працюю за фахом в Державному науковому центрі ядерної та радіаційної безпеки. Без цих знань я би, напевне, була не кваліфікована. Це дуже важливо.
Центр також відкриває широкі перспективи для наукових розробок. Зокрема, дослідження для наукової роботи на цьому тренажері проводив і проректор з адміністративної роботи К П І Вадим Кондратюк.
Сьогоднішній день це один єдиний центр з такими потужностями, який дозволяє для нас проводити наукові дослідження, саме які пов'язані із безпекою атомних електричних станцій. Були досліджені питання щодо використання того чи іншого обладнання першого або другого контуру атомної електричної станції з метою проведення ядерного реактору до контрольованого стану.
Унікальний сучасний тренажер, на якому навчають керувати ядерним реактором, встановили в К П І за підтримки Аргонської національної лабораторії та Міністерства енергетики США. На таких навчаються студенти провідних американських університетів. А в планах Інституту атомної та теплової енергетики реалізація ще одного унікального проєкту – створення моделі модульного атомного реактору для забезпечення електрикою кампусу К П І.
Вже ми обговорили ідею створення студентського конструкторського бюро.
І для того, щоб можна було розробити віртуальну модель малого модульного реактору ка пе і, який би обслуговував енергетичні потреби ка пе і. Головне, що це обладнання, воно дозволяє все це робити.
Малі модульні реактори – це нова для світу технологія. По суті, це міні-версія атомної станції з безпечнішою конструкцією, ніж на АЕС. Україна вже опрацювала можливість будівництва таких компактних реакторів. Адже децентралізація енергосистеми – рятівне коло за умови масованих ракетних атак росіян на енергетичну інфраструктуру. Ірина Барабаш, Андрій Зоц для ка пе і Медіа.